Привіт! Ти любиш читати? Тоді пропоную тобі мою улюблену книжку. Жив собі бідний хлопчик, якому раз на рік на його день народження дарували єдиний подарунок – маленький шоколадний батончик. Але хлопчик мав добре серце, й тому з ним трапляється неймовірна пригода, яка не залишить байдужими ні дітей, ні дорослих. Мультимільйонер і власник великої і найкращої у світі кондитерської фабрики Віллі Вонка оголошує грандіозний конкурс, п'ять переможців якого можуть провести один день на його фабриці, а один з них стане володарем таємничого призу.